Всім привіт! Мене звати Костя Фолстен, де ви дивитеся мій новий випуск. Ми з вами звикли до суперечок футболістів з суддями на полі, але інколи таке сперечання виходить за межі звичайних балачок, через що звикають серйозні конфлікти, штовханина, бійка та інші прояви агресії. І у цьому відео я зібрав для вас найяскравіші з таких моментів. Погнали дивитися разом. Розпочати свій випуск я хочу з дуже милого моменту, який повинен викликати у вас легку посмішку. У 17-му році Баварія зустрічалася з Кемніцером у Кубку Німеччини. Мюнхенці взагалі не мали проблем зі своїм суперником, у підсумку здолали їх з рахунком 5-0. Тому мали гарний настрій. Прикрасою того матчу стала арбітриня Бібіана Штайнхаус, яка неодноразово отримувала знаки уваги від футболістів на полі. І Рібері не залишився осторонь. Баварія отримала право на штрафний, і француз, поки встановлював м'яч на газон, вирішив розв'язати шнурки арбітрині, за що та покарала його двома легкими ударами по попереку. Все та ж Бібіана Штайнхаус стала учасницею курйозного випадку вже у матчі Бундесліги. Петер Німаєр хотів поплескати арбітриню по плечу, однак трішки не розрахував дистанцію і влучив у груди, чим викликав здивування у дівчини. Однак Бібіана з посмішкою відреагувала на інцидент і не стала ніяким чином карати і так збентеженого гравця. Як гадаєте, правильно зробила чи треба було показати хоча б жовту? А зараз звернемося до правил футболу. Якщо футболіст отримує дві жовті картки, то вони автоматично перетворюються на червону, і гравець залишає поле. Арбітр Грем Пол був іншої думки на матчі чемпіонату світу між Хорватією та Австралією. Суддя показав гравцю Хорватії Шимунічу три жовті картки на 60, 90 та 93 хвилини. І тільки потім видалив гравця. Версія рефері щодо інциденту виглядає цікаво. Він помилково записав до блокноту футболіста з номером 3 на спині, однак з протилежної команди. Очевидно, Пол продемонстрував попередження Шимунічу, хорватському номер 3. Проте запис зробив про попередження для Крейга Мура, австралійського номера 3. До того ж, містер Пол заявив, що цій помилці посприяв англійський акцент Шимуніча, який за іронією долі народився в австралійському Канберрі. Хай там як, отримання трьох жовтих карток футболістом в одній грі настільки мало ймовірно, що якби ви на це поставили 20 гривень, то виграли б суму з 5, а то 6 нулями. Але є й інший шлях заробити нормальні гроші – долучитися до моїх партнерів компанії «Фанспорт». Що більше, ви можете виграти багато грошей за мої кошти, що я маю на увазі. Пишіть у коментарях свій експрес-прогноз на матч. Я оберу один з варіантів та зроблю ставку згідно вашого прогнозу на 2000 гривень. Якщо переможемо, то ви отримаєте половину від виграшу. Іншу половину я розділю між фондами «Притули» та «Повернись живим». Обов'язковою умовою для участі є наявність у вас аккаунту «Фанспорт» та вже зроблені ставки. Тож нехай щастить, а ми рухаємося далі.
Перше правило футбольних чемпіонатів країн третього світу – відсутність будь-яких правил. У цьому пересвідчився арбітр чемпіонату Танзанії, який обслуговував матч двох непримиренних суперників команд Янг Афрікан та Азам. Під час поєдинку футболіст першої команди награв на червону. Зустрічі цих колективів настільки принципові, що Янг Афрікан просто не могли собі дозволити залишитися у меншості. Судячи з усього, їм на думку спала дуже чудернацька ідея. Тобі не треба залишати поле, якщо арбітр не може показати червону картку. Тому усією бандою гравці Янг Афрікан накинулися на бідолашного суддю з намаганням вирвати у нього картку. Реф не відмовився від своїх намірів і вже майже показав червону, але тут від одного з футболістів отримав правого прямого у щелепу. Пропущений удар змусив арбітра тікати, але він все одно показав вилучення. Так, часто так буває, що суддя приймає жорстке рішення і на нього з кулаками починають стрибати футболісти. Але бувають виключення, і цей епізод один з таких. У 13-му році на одному з матчів болотного чемпіонату між Тереком та Амкаром у лайнсмена здали нерви на рівному місці. Наприкінці матчу боковий арбітр Муса Кадиров побив захисника пермського клубу Іллю Крічмара, що спровокувало масову бійку. Сам суддя пояснив свою дику поведінку тим, що гравець Амкара протягом матчу постійно ображав його самого та найближчих родичів. За цей інцидент Чеченська федерація вліпила Мусі довічну дискваліфікацію. Кваліфікація та професійність російських арбітрів завжди викликали сумніви. І це на вищому рівні, на нижчому там взагалі людей по оголошенню на стовбі зібрали. Сергій Тумасов – лайнсмен, який обслуговував товариський матч двох команд, про які ви раніше не чули і ніде більше не почуєте. Як то кажуть, игра была равна, играли два, ну ви зрозумієте. Серьогі стало настільки нудно, що той почав залипати у телефон прямо під час матчу, за що отримав критику у нецензурній формі від запасних гравців. Коли й телефон перестав розважати Тумасова, він вирішив додати в гру трішки шоу. З одним з футболістів він вирішив помірятися красномовством. Мат за мат, і суддя вдарив футболіста в обличчя. Ось такий рефері. До речі, під час матчу він не просто так засипав у телефон, а робив ставки просто по ходу гри. Цікаво, чи поставив він перед інцидентом на те, що під час зустрічі станеться бійка. В одному з поєдинків чемпіонату Бразилії, який відбувся у далекому 2007 році, футболіст був покараний жовтою карткою за те, що поцілував суддю Ромасіо. Захисник Клеберсон із команди Кабофріенсе поцілував у щоку рефері після того, як арбітр зафіксував порушення з його боку. Суддя одразу покарав темпераментного футболіста попередженням. Цікаво, що гірше, коли отримаєш по обличчю, чи коли незнайомий мужик безцеремонно лізе до тебе цілуватися. Я не знав, що це заборонено правилами, сказав Клеберсон після матчу. Цікаво, що б з ним зробили за таку витівку сьогодні. Це тоді невинний вчинок. Зараз би всі ЗМІ писали про сексуальне домагання.
У фіналі Кубка Лібертадорес 21-го року грали Палмейрас та Фламенго. Окрім трьох голів та рахунку 2-1, матч запам'ятався дуже курйозним моментом. Нападник зелено-білих Дейверсон відзначився вчинком, який зробив його зіркою інтернету. На останніх секундах додаткового часу бразилець вступив у суперечку з гравцем Фламенго, проте арбітр швидко погасив потенційний конфлікт. Дейверсон став рухатися в напрямку своєї половини поля, але потім відчув спиною дотик чиєїсь руки і завалився на газон, наче підкошений. Мабуть, нападник думав, що це суперник його легенько підштовхнув і розраховував таким чином спровокувати попередження або вилучення гравця суперника. Вжився в образ дуже круто, але неправильно оцінив обставини. На жаль, арбітр ніяк не покарав Дейверсона за симуляцію, а треба було б хоч якось нагородити його акторську майстерність. Турецький футбол завжди відрізнявся своїм темпераментом та загостренням пристрастей, чого тільки не бачили футбольні поля Туреччини. Звісно, за всю історію не один тамтешній арбітр отримав на горіхи від гравців. Але я хочу розказати вам про дещо більш курйозний випадок, ніж пряма конфронтація арбітра та гравця. У 16-му році під час поєдинку Трабзонспор Галатасарай суддя поєдинку хотів вилучити футболіста господарів Луїса Педро Кавандо. Але у епізод втрутився одноклубник Каванди Салік Дурсун. Гравець схопив червону, коли рефері випустив її з рук та показав її самому арбітру. На цьому він не заспокоївся і почав вказувати судді, що той має залишити поле. Чи то були нерви, чи жарт, але прикол рефері не зацінив та вилучив вже самого Дурсуна. Під кінець того поєдинку Трабзонспор мав на полі лише 8 футболістів. Однак це не завадило їм довести матч до перемоги над Галатасараєм 2-1. Мабуть, латвійський арбітр Андріс Трейманіс мріяв про світову популярність та увагу. Але навряд він хотів все це отримати наступним чином. Під час поєдинку латвійського чемпіонату між командами Рига та РФС Рига Андріс мало не потрапив у міжнародний скандал. Андріс показав темношкірому легіонеру РФС Рига Седріку Куадіо червону картку та фак. Фото того моменту миттєво розлетілося інтернетом, і очікувано користувачі по всьому світу почали звинувачувати Трейманіса у расизмі. Можливо, Седрік не зрозумів, що треба було йому робити після червоної, а суддя просто вказав напрямок. Однак сам арбітр розтлумачив випадок дещо прозаїчніше. Цитата. У тому епізоді гравець показав середній палець супернику, за це треба видаляти за правилами. Футболіст, побачивши червону картку, не зрозумів, за що її одержав. Як не зрозумів і пояснення, довелося повторити жест, щоб усім стало зрозуміло. Я просто показав, що він накоїв. Не потрібно вихоплювати деталі з цілого. Дивіться весь епізод цілком. Буває, що з чорного роблять біле і навпаки. Варто зазначити, що сам Седрік Куадіо став на захист арбітра і пояснив, що ніякого расизму у тому епізоді не було.
Аргентинський суддя Габріель Кортінес із жахом згадуватиме події, що відбулися з ним під час фінального матчу регіонального турніру у провінції Місьйонес між клубами Мітер та Спортінг. Наприкінці другого тайму за рахунку 3-1 на користь Мітера суддя показав другу жовту картку гравцю Спортінга Матіосу Бенітесу. Одноклубнику Бенітеса Луїсу Масієлю так не сподобалося рішення судді, що той накинувся на суддю з кулаками. Він завдав декілька ударів, після чого арбітр впав без тями і перебував у такому стані аж до приїзду швидкої. А вона на секундочку прибула на стадіон тільки через 50 хвилин після випадку. Врешті-решт арбітр не отримав ускладнень для здоров'я і через деякий час повернувся до роботи. А його кривдника після доби перебування у поліційному відділку відпустили. Ох, не той спорт обрав Луїс Масієль, йому б в ММА. Як на мене, подібна поведінка просто неприпустима. За таке футболіст має бути довічно дискваліфікований та отримати судимість, нехай умовно. Вже давно ні для кого не секрет, що на Росії футболісти то маргінальні особи. Гроші, популярність та визнання викликають у них відчуття безкарності та вседозволеності. Яскравий приклад Роман Широков, колишній центральний півзахисник, був кумиром мільйонів росіян, бронзовий призер Євро 2008, легенда «Зеніту». Але поведінка у екс-гравця, м'яко кажучи, була жахливою. Ще бувши гравцем, він переважно порушував спортивний режим, пив, курив, гуляв. Багато хто це списував на молодість, але недавній інцидент показав, що це людина така, якщо можна вважати його людиною. На одному з любительських матчів екс-гравцю «Зеніту» не сподобалося рішення судді. Він спочатку вдарив його по обличчю, а коли той впав, Широков почав лупцювати бідолаху ногами. За цей напад Широков отримав 100 годин суспільних робіт та штраф, але тут нічому дивуватися. Бидло уникло серйозного покарання на Росії. Класика. Подібна ситуація трапилася і в одному з нижніх дивізіонів чемпіонату Мексики. Однак розв'язка у неї була набагато трагічніша. Під час матчу між командами Феро та Тіро Федерал арбітр зустрічі Віктор Трехо показав жовту картку Рубену Рівері Васкесу. Футболіст одразу вдарив суддю в обличчя, через що той впав та вдарився головою об землю. Травма виявилася настільки жахливою, що арбітр помер на місці. Васкес, коли зрозумів, що саме тільки що відбулося, вирішив втекти. Пізніше його все ж таки заарештували. Попередній випадок підтверджує, що, на жаль, неадеквати також грають у футбол, тому можна зрозуміти вчинок бразильського арбітра Камілу Еустакі де Соуза за його вчинок, про який я вам розкажу просто зараз. Під час футбольного матчу бразильської аматорської футбольної ліги суддя поставив пенальті в ворота однієї з команд. За це отримав по обличчю від одного з гравців. Ось тільки футболіст не знав, що для Соузи суддівство – це хобі, а професія – полісмен. Тому арбітр пішов у роздягальню, взяв пістолет і хотів заарештувати свого кривдника. Гравець зорієнтувався, пристрибнув через паркан стадіону та втік.
Сам суддя не вважає свої дії занадто різкими. Цитата. «Я відповідав за гру та контролював ситуацію. Я прийняв рішення діяти як поліціянт і заарештувати громадянина, який на мене напав. Я взяв наручники, щоб усі могли бачити, що я не збираюся використати агресію, а лише планую взяти гравця під варту». Суддівський комітет Бразилії не оцінив поведінку де Соузи та відсторонив його від суддівства на 2 роки. Слухайте, друзі, ну не хочеться мені завершувати ролик на дещо кримінальній ноті. Сподіваюся, наступний епізод це виправить. Уявіть, ви судите матч, у якому бере участь ваш кумир. Ваші дії. Чи станете ви просити автограф або спільне фото у зірки? Арбітриня Лайла Асулін з Ізраїлю знає, що робити у таких випадках. Вона обслуговувала благодійний матч за участю зірок Бразилії. На 50-й хвилині Кака напрацював на жовту картку. Арбітриня зупинила гру, показала жовту картку, а потім дістала телефон для селфі. Кака з величезним задоволенням посміхнувся в камеру. Як не крути, але жінка, яка судить футбольний матч, привертає увагу чоловіків, як футболістів, так і вболівальників. Тільки подивіться на цю дівчину, як гравець на неї реагує. Не зовсім про футбол думав футболіст у той момент. Як і всі ми. Але треба віддати належне, арбітрині обслуговують матчі на такому ж високому рівні, як і чоловіки. У зв'язку з цим у мене до вас питання. Як ви ставитеся до жінок-арбітрів на чоловічих поєдинках? Позитивно чи негативно? Розкажіть мені у коментарях. А зараз, друзі, як і обіцяв, покажу людину, коментар якої я взяв за основу свого експресу. Ось він, справжній щасливчик. А ось як я робив ставку за нього. До речі, друзі, у вас також є можливість бути обраними та виграти кругленьку суму. Пишіть у коментарях ваш експрес на будь-які події. Дату дивіться у закріпленому коментарі. Потім я рандомно оберу один з них, поставлю і вже в наступному відео оголошу переможця. Тоді ви отримаєте половину від мого виграшу, а іншу половину я розділю між фондами Притули та Повернись живим. Ось так ось, все просто. Друзі, буду вдячний, якщо ви підтримаєте український ютуб та мій канал зокрема. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео та тисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А на цьому у мене все. З вами був Костя Фолстен. Грайте чесно, не бийте арбітрів, і все у вас буде добре.